Zeekr – це дочірня компанія китайської Geely Automobile Group. Вже з перших своїх моделей вони натякали про мету виходу на європейський ринок, про що свідчить малюнок на Zeekr 001 з європейськими визначними містами. Високоякісні матеріали, бездоганно пропрацьована підгонка елементів інтер'єру, футуристичне рішення мультимедійних пристроїв та безліч інноваційних опцій. Zeekr 001 нагадав усім нам про стрімку течію часу і що майбутнє вже тут. Але бренд Zeekr знову здивував увесь світ новинкою, а саме моделлю 007, про яку ми зараз і поговоримо. Не будемо рахувати кількість камер та датчиків, не будемо знову вражатися автоматичними дверима чи фірмовими кольоровими рішеннями інтер'єру, бо це все ми вже бачили. Поговоримо краще про секрети, які приховує секретний агент Zeekr 007 та в чому його суперовий потенціал, на який так агресивно натякає космічна спортивна зовнішність. Перш за все, треба звернути увагу на внутрішні розміри моделі, на неймовірний простір з оздобленням преміум класу, світлочутливий панорамний дах з оздобленням з алькантари. Сучасний мінімалізм у поєднанні з неймовірним затишком просто не дає виходити з авто. Навколо багато звичних нам опцій, але їх реалізація дуже незвичайна. Інтер'єрна підсвітка Ambient Light, повний електропривід, закриття та відкриття дверей, повітря та світло, яке змушує відчувати себе як у авто з майбутнього. При усієї сучасності екстер'єр Zeekr 007 нагадує нам спортивні лінії легендарних спорткарів минулого, що дуже западає в душу і підвищує адреналін з першого погляду. Але варто лише зробити пару кроків, як салон знову запрошує до керма.
Не можна не сказати про передню інтерактивну зовнішню панель, на яку можна виводити будь-що. Характер цього авто зрозуміти нескладно. Перед захоплюючим тест-драйвом додамо трохи цифр та цікавих фактів про Zeekr 007. Виробник обладнує модель двома типами батарей 75 і 100 кВт, про які ми поговоримо трохи пізніше, і двома типами компоновки двигуна позаду, а також на повнопривідній версії позаду і попереду. Потужність, звісно, 422 та 646 кінських сил. Максимальна швидкість на усіх версіях обмежена 210 км за годину. Автономність руху за стандартом CLTC складає від 616 до 870 км. Динаміка розгону від 0 до 100 від 5,6 до 2,8 секунди, причому 2,8 можна отримати тільки на версії Performance, яка має фіксовану комплектацію і фірмовий жовтий колір. Як вже було сказано, 007 оснащений двома батареями. Новинкою Golden Brick Battery потужністю 75,6 кВт година, літій залізофосфатна і 100 кВт потрійна літієва. Нещодавно компанія оголосила про свою технологію акумуляторів Golden Brick, наголошуючи, що в високовольтних літій-залізофосфатних LFP акумуляторах на 800 вольт максимальна потужність заряджання досягає аж 500 кВт. Zeekr заявляють, що комірки Brick Battery дуже вогнестійкі та не вибухають. Brick Battery також підтверджує свою швидку зарядку в умовах суворої погоди. Вони стверджують, що швидка зарядка при низькій температурі навколишнього середовища мінус 10 градусів Цельсія відбувається на 25% швидше порівняно з іншими акумуляторами на ринку. Завдяки цьому коефіцієнт корисного використання об'єму батареї Brick Battery становить 83,7%. Порівняно з коефіцієнтом використання об'єму існуючих LFP батарей це 66% і відомої усім трикомпонентної літієвої батареї 72%. Можна сказати, що батарея Bricks є значно технологічною. Golden Brick Battery також підкреслює свої переваги щодо захисту та безпеки. Батарея пройшла 8-годинний тест при температурі мінус 45 градусів Цельсія, падіння з висоти 10 метрів, 130-секундне випробування на температурі 1000 градусів Цельсія полум'ям, випробування на буксирування протягом 3 км по поганих дорогах, випробування на руйнування з 22-тонним дорожнім катком і випробуванням у солоній воді з зануренням протягом 48 годин. І може уникнути перегріву, коли деформація перевищує аж 30%.
Zeekr 007 відомий як наземний танк, має високовольтну архітектуру 800 вольт, високоміцний і легкий жорсткий алюмінієвий гібридний корпус. Верхній тиск може бути до 11,5 тонн, а структура кузова має 8 горизонтальних і 9 вертикальних залізних ребер. Він не боїться зіткнень і справді готовий до всього. Прийшов час випробувань на дорозі. Одразу привертають увагу безрамні автоматичні двері сенсорного типу по всьому транспортному засобу та ніяких класичних дверних ручок. Підвіска Zeekr 007 використовує комбінацію передньої незалежної підвіски з подвійним важелем і задньої п'ятиважельної незалежної підвіски. Версія з повним приводом оснащена адаптивною розумною підвіскою. Динаміка тестуємо авто 3,8 секунди, але ці відчуття складно передати на відео. Відчуття, що 007 не має обмежень і життя на дорозі починає йти за його правилами. 35-дюймовий проекційний дисплей AirHUD малює справжній інтерактивний світ перед очами. Кожен елемент на дорозі та поруч вимальовується з математичною точністю і пеленгується головним лідаром. 15-дюймовий 2К OLED дисплей на центральній консолі має простий зрозумілий інтерфейс та плаваючу функцію положення у просторі. Все це дарує фантастичні враження, коли ця інтелектуальна композиція оживає у русі. Це не просто звичайний нам рух по дорозі, це інтелектуальне керування нового рівня, до якого дуже швидко звикаєш. Кількість динаміків вражає. Удосконалена звукова система Zeekr Sound власної розробки має 21 динамік, дарує потужне та ультрачисте звучання. 12 ультразвукових радарів, повноцінний скануючий навколишній простір лідар, 12 камер поза авто і одна у салоні авто. Пневматичної підвіски у 007 немає, і це не дуже зрозуміле рішення виробника. Можна тільки поміркувати. По-перше, адаптивна підвіска дуже гарно справляється з балансом керованості та комфорту. А по-друге, це авто натякає на справжній спорт. Усі ці датчики, камери та лідар не тільки попереджають вас про стан на дорозі, а ще й допомагають системі автопілот сканувати шлях та обирати оптимальний режим та траєкторію руху. Це сама крутезна функція, яка може повністю керувати авто без втручання водія та вразити самого вибагливого автовласника.
Головне світло матричне, яке доповнює система Zeekr Stargate, розумне допоміжне інтерактивне світло просто зачаровує. Ви можете скористатися інтерактивною моделлю анімації від виробника, а можете власноруч створити свій світловий дизайн передньої підсвітки капоту. 007 має функцію паркування кінчиками пальців, зовсім нова система автоматичного паркування без дорожньої розмітки та інших маркерів. Водій може припаркувати автомобіль у визначеному місці, власноруч перетягнувши позицію віртуальної моделі автомобіля на потрібний квадрат. Крім того, 007 також може допомогти користувачам автоматично паркуватися в надвузьких гаражах, вирішуючи тривогу «хочу припаркуватися, але не можу».